Катю, рідненька, не хвилюйся. Розкажи все більш докладно. Отже, ти прийшла до Ніни додому і застала бабусю, яка сиділа біля столу напівнепритомною.
Так, на столі лежав якийсь лист паперу. Я прочитала. То похоронка. Повідомлення про те, що Нінин татко загинув на фронті.
Бідна Ніна, вони і так сутужно жили з бабусею. Без мами. Бабусиної пенсії навіть на продукти не вистачало. Була одна надія, що татко скоро повернеться.
Похоронка вбила горем Ніну бабусю. Я викликала їй швидку допомогу. Її повезли до лікарні. Я подзвонила додому до мами, стала дуже благати, щоб ми взяли до себе жити Ніну. Мама не дозволяла навіть вдома тримати собачку чи кішку. Каже, самим нема чого їсти. Я була впевнена, що вона відмовить, а вона погодилась.
Привіт, дівчата! Чого сумуєте тут? Сідай до нас.
Сідай до нас.
Юля, навіщо ти мені дзвонила?
Катя хоче запросити тебе жити до себе додому.
Що?
У твоєї бабусі пенсія, мабуть, невелика, а Катіна мама працює, тож харчуватися краще будете, та й разом вам веселіше буде.
Що це ви таке вигадали? Я допомагаю бабусі по господарству. Ми удвох поки що справляємось. А скоро татко повернеться з перемогою, і у нас все буде добре.
Ніна, разом нам веселіше буде, а коли твій татко повернеться, то ви знову будете жити у себе вдома.
Так, слухаю. Що? Де вона? Я зараз буду. Дзвонили з лікарні. Бабуся у дуже тяжкому стані. Я побігла.
Розумію, чому ти всі ці роки з такою теплотою і ніжністю відносилася до мене.